Так, і всім привіт. Ми продовжимо грати Sinking City і ми йдемо в крематорій. Де він, я не знаю. Готель Рев Дьявола. Ні-ні-ні-ні. А де крематорій? Так, подивимось по справах. Крематорій знаходиться у південній частині очередної висоти. Що? Очеретяної височини. На розі вулиці Вейна та Філіпса. Так, шукаємо Вейна. Ой, бля, заблизько. Зір поганий. Не можна знайти точно. Так, Вілас. Двайт, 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 Чак, Пречерк. Чак, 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 Чак. Вілас. О, Вейн. Вейн. Та Філас. Тута, блядь. Та? Філас, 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 Філас. Та, походу, тута. Ми телепорт використовуємо, можемо їм дозволити. А, то типу вони не реагують. Що повністю не став. Не роззирайся, давайте фоткаю. Місцевий <coughs> бандит під назвою Вася. Вася навіть не бачить, що ми з ним слід. Опа, побачив, блядь. Він задивився. Що таке було? Ти що, пукнув?
Damn newcomer.
Так, а гавань спасіння, значить ми ось сюди. Я ж так добре не пам'ятаю, що було. Я знаю, що куди ми йдемо. Ми не туди йдемо, ми сюди маємо йти. Так, головне не забувати, що нається. Ой, бля. Ніхто цього не бачив. Ні. Ніхто цього і не бачив. Так, Б'якуган треба дивитися зразу, куди нам йти. Чи я зовсім сюди пішов, чи ні.
Hey, knock it off.
Якісь крадії, походу. Де я? Ого. Не понял, я не туди пішов чи що? Філіпса, Філіпса, Філіпса. Все, блядь, Філіпсів більше вулиці такої нема, тільки тут. Ну побігли далі. Ні, це вход назад має бути. Так. Це що таке? Може, треба паркур використати мій? Точно? Ні. Так що, блядь, б'єтеся, що дураки чи що? Бля, ну все. Їм похуй, блядь, на це. А я можу їх якось так легонько прикласти? Ні, щоб убити, легонько прикласти. Бля, ну... Як воно так роблять предмет? Я капкан на них кину. Стоп, стоп. Лапайте, блядь. Що, блядь, капкан піздиш чи що? Стоп, він капкан спіздив? Що? Бля, капкан верне. Алло. Блядь, це мій капкан, я все бачив. Він капкан вкрав. <laughs> Що за штука? Так, біжимо, шукаємо. Це що таке? Ще раз. Крематорій на розі вулиці Вейна та Філіпса. Вейна Філіпса. Тут-то? Якусь хуйню понапридумують, блядь, потім попробують знайти. Куда ж треба їхати? Ну, що машина голодні сісти. Ну як тобі яблуко, блядь, у волосі, блядь. Телекінезом, блядь, переміщають. Потім мої капкани піздять. Капець. Бочки за мною біжуть.
Так, ми йдемо, ми пливемо в крематорій. Ой-ой, бля, а якийсь поганий знак був. Це? Він? Та, це він, походу. Чи ні? Ні, ось сюди. Де геть звідси? Скаче. Ой, що з ним? А що у нього мішок на голові? Якийсь кровавий, не знаю. А що їм всім насрати, блядь, на мою пукалку?
Beware, he's cursed.
А, все, блядь. Стоп. Давай, біжи. Так, значить, ну, крематорій, будемо все шукати. Так, це він. З біконом, блядь, не вилізти. О, підземний поверх, що в море зразу. Я не хочу наверх. Що це таке? Що ти так погано робиш, не пам'яті? Трошки пікан покористувався і все. Як сюди добратися? У мене є ідея. А це певно ж погано, так? Та, я думаю, що так не вийде. Що гра так не думала, щоб я йшов і стріляв то. І потім впаду. Сьогодні я рано зачинився і пішов додому. Ключі лежать на столі. Вранці чув жахочварення поблизу кладовища. Будьте обережні. Я чув жахочвар. А, блядь!
The door won't budge.
Мобів тих. Що?
The door won't budge.
А, ключі. Де ключі? На якому столі він залишив? Походу наверху. Нас часу нема. Треба бігти швиденько. Що це, блядь, що закрито? А ти ніби сьогодні не їв, бляха-муха. Вон двері відкрито. Де на столі?
Де ключі? Де ключі, блядь, мої? Алло, ключі де мої? Де ключі? Порожньо, блядь, ніхуя тут нема. Минулого тижня на зміні Джеймс Воррен, список померлих, 7 нерозпізнаних тіл кремовано. Джон Сторгус кремований, село Коул, Саймон Коул буде. У черзі кремації. Вася Блек, у черзі на кремації. Джек Вайт, у черзі на кремації, терміново. Поточний тиждень на зміні Роберт Тейлор, Джеймс Воррен. На лікарняному з минулого тижня. Список померлих. 16 нерозпізнаних тіл, кремованих. Микола Джейн кремований. А, отдих, блядь, ну, блядь, якусь хуйню придумати, треба туди піти, потім назад. Я війшов, там нічого не було, не знаю. Пацани, блядь, я не знаю. Вам піздець, хто тут є. Що, вставати зібрав чи що? Я гратися, що таке? А натиснути не бити. А це вже можна і побити. Так, стоп, а тут що я мав знайти? А, ого! А ти... Що? Двері закрий. Не хочу. А, закрились самі. Піпець.
Someone tried to wash the stain out.
Хтось намагався змити пляму, але вона досі слизька.
It's still slimy.
Фу, і смердить.
Ah, it stinks.
Що? Совок?
Whoever held this poker's got to be covered in slime.
Той, хто тримав цю лопатку, мав бути по вуха в слизі. Та не по вуха, а руками.
And judging by the dried blood and the dent on this shovel, it was used as a weapon.
Судячи з засохлих крові і вм'ятих на ній, її використовували як зброю. Хтось є, блядь, чи що? Ні, пацани, блядь, дивіться, обережнім будьте. У мене то пістолик. Що це? О, порох люкс. Ну, тут нічого нема. Стоп, куди мені треба йти? Ще раз сюди підемо.
Ah, it reeks to high heaven.
Фу, смердить. Аж до неба.
What is this stuff?
Що це?
Ah, it reeks to high heaven. Someone tried to wash the stain out, but it's still slimy.
Бля, муха.
Ah, it stinks.
Ні, я певно правильно роблю, так? Ні? Це що таке? Це йому сюди. Зараз буду виходити, там буде якийсь челик, так? Хоче мене буде вбити, так? Ну йому це не вийде. Опа.
Ugh, what a stench.
Фу, ну і сморить. А, о, блядь. А ти як, блядь, так з нею голові тут склав?
What by the angles is going on?
Єнки небесний, що відбувається?
Where am I?
Де я? А цього мужик став? Сітки по своїх справах пиздує. <laughs> Блядь, я понял. Так, коротше, чел, блядь, його так мертвим привезли. Ну він не мертвий, він, блядь, виявився живим, пішов, і лікар його хуйнув, походу, так? Чи хто це такий? Бо лінше було в документах щось писати. Мені потрібно забрати звідси до того, як він отямиться.
I need to get out of here before he comes round.
Ага. Ага. А, то ще є? Стоп. Бля, це таке дуже довго, тут треба.
Ah, another one for you.
Ось ще один.
Burn him first chance you get.
Спали його якнайшвидше.
It's urgent.
Терміново.
Let's get a handle on what actually happened here.
Треба Опа, окей. Значить, йшло все звідси. Це одиничка.
Ah, another one for you. Burn him first chance you get. It's urgent.
І що? Блять, то пишу навпаки.
I need to get out of here before he comes round. What by the angles is going on?
Ні-ні-ні, то блядь, тупо я зробив. Все, та, бля, я понял.
Where am I?
Це одиничка у нас.
Ah, another one for you. Burn him first chance you get.
Він втямається, челик виявивши живим, пішов.
It's urgent.
Тому що було впадло документ писати, що він живий, ти через це його вирубав.
What by the angles is going on?
І ми тут робимо тако.
Where am I?
Все.
I need to get out of here before he comes round.
Давай.
Brutus was brought in by some group who had a deal with the crematorium worker.
Брута привезли кілька осіб, які мали угоду з працівниками крематорію. Брут утямився і проголосив
Brutus woke up, knocked the guy out cold, and escaped.
його і втік. Та що така хуйня від час всіх, блядь, привіжається? Всі докази зібрані, оце, блядь.
Ватажок контрабандистів, холоднокровний тиран. Брут хоче стати кращою людиною. Брут оглушив працівника крематорії. Графік зміни у крематорії. Потрібно знайти Джеймс Воррена. Мені потрібно йти поговорити з Джеймсом Ворреном, який працює у крематорії в ту зміну, коли утямився Брут. Він має травму голови та потребує невідкладної допомоги. Брут ніколи не зміниться. Коли він знову стане головою сім'ї, то візьметься за старе. Вбивство чи лише початок. Наближені смерті може зробити його більш милосердним. Може показати, наскільки цінність є життя. А що, блядь, вибирати? Я не знаю. А, бля, а як спідран робити? Що? Це чи? Треба думати.
Мусиш вибрати щось.
А що правильно вибирати?
Правильно.
Типа, я так понял, що Брут когось убивав. Якщо ми дамо йому другий шанс, він може ще когось вбити. В чому проблема? Але він ж вбивав, походу, він був. Так, вбивство чи лише. Все, бля, йому срака. Джеймс Воррен. Де Джеймс Воррен, бляха? Мені потрібно поговорити з Джеймсом Ворреном, який працює у крематорії в ту зміну, коли утягнувся Брут. Він має травму голови. Та, блядь, де його шукати? Ти що, дурак чи що? Я радий за тебе. Ну де його знайти? Це. Так, мені зараз треба якогось, блядь, вуйка шукати. Що за звуки, блядь, чую, ніби хтось кричить. Пацани, я зразу після дістаю, мені насрати. Я пробую все процокати. Я тільки основні докази зібрав. Походу, більше доказів я не зможу зібрати. Тобто, ще в двері, блядь, були наверх, здається. Срак. А всі докази зібрані, ясно. А де ще й Джеймс Воррен?
Де мені Джеймса знайти? Як звідси вийти? От де. То мені, походу, треба йти звідси геть. Так? Так. І? Блядь, тут десь треба телефон знайти, щоб телепортнутися. Бо мені впадло знову ріку приїхав, перепливати. Я, походу, кудись не туди зайшов. Що це таке? Пропало? Куди я зайшов? На що сюди я зайшов? Не знаю. Блядь, дурак! Так, стоп, мені потрібно, походу, піти все, блядь. Як це називається? Як це? Адміністрація чи як це? Як це тут називається? Не університет, бля. А це. Мерія, во. Ми по мерії знаємо, де він живе, так? Тут, бля, хтось не он поняти. Потім, походу, буде по сюжеті якомусь. Як мені назад вернутися? Де мій човен? От де мій човен. Дякую. Якщо що, то я чихну. Ну, на всякий випадок скажу. Так, і де тут можна подзвонити? Тут справа можна буде. Блять, та біжи нахрен пошвидше, Чарлі. У нас часу мало. Ми зараз йдемо в мерію. Дістаємося ім'я того, не ім'я, блядь, де він живе. Та то ж в мерії треба дізнатися, я так думаю. Чи де можна, блядь, в поліції дізнатися, ну що, блядь, на нього нічого немає. Що він святий. І треба буде ж вам скрафтити щось, бо у нас так, блін, до хрена вже є. Треба його вдарити. Хто, блядь?
Don't do that again.
О, sorry. Опа. Я випадково.
Extract.
Excuse me, bro. Не, я з тобою навіть не буду говорити, ти якась противна.
А це нонзик, так? Ні. А де Ворен живе? Це ж не це, походу. А нахуй ти в мерію пішов? Справи. Що це за книжка намальована? А, блядь. Профуку, профуку. Побігли. Зараз в лікарні знайдемо його, поговоримо з ним. Дізнаємося інфу. Отако тобі. Так, де лікарня? Скоро, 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 скоро. Опа! В якій стоп лікарні? Вона? А це, блядь, не лікарня? А, психлікарня, бля. А що однаково позначено? Опа. Чайочок випив і побігли в лікарню. Що, а я не в лікарню пішов? Це якийсь парк зайшов. Та стрибай, не переживай, ніхто не бачить.
Find something.
Бля, він хотів моєї допомоги, так? О, пацієнт. А, блядь, що я буду шукати? Пішли тут поговоримо з ним. Чи краще знайти? Давайте знайдемо. Пацієнт. Після повені, так? Блядь, ну ж не в моргу, так? Ага. Отако. Ні, стоп, я не то, блядь, шукаю. Так, походу не треба шукати просто. В принципі, не пацієнт, працівник нахуй. Суб'єкт такий є. Блядь, район, що не... Та чий, блядь?
Ну, хуйню понапридумують реально, блін, попробуй що теж все раз. Так, чоловік 35 років. Місцевий, місце роботи крематорій, діагноз травма голови, струс мозку, лікування, госпіталізований, другий поверх Окнської лікарні Святої Марії. Рекомендовано постільний... Що, блядь? Піздець тобі, блядь, у мене пістолет. Де другий поверх? Де він, блядь? Пальцем покажи на нього. От ти за голову тримайся, ти певно, що. <laughs> Ви Джеймс Ворен, так?
You're James Warren, right?
Yeah, that's me.
Так, це я. Чого вам?
What do you want?
Я хворий.
I'm sick, can't you see?
Хіба не бачите?
A week ago, a group of people brought an unconscious man to the crematorium.
Тиждень тому група людей принесла непритомного чоловіка до крематорію.
I need to know who those people were.
Мені потрібно знати, хто були ці люди.
What makes you think I know?
Чому ви думаєте, що я щось про них знав?
You were supposed to cremate a man listed as Jack White.
Ви мали крематувати чоловіка на ім'я Джек Вайта. Він втік, і зараз він хоче знати, що відбувається.
He escaped, and now he wants to know what's going on. So tell me, who paid you to burn a man alive?
То скажіть мені, хто заплатить вам за те, що ви спалили людину живцем?
How do you know about White? I talked to him.
Звідки ви знаєте про Ворен? Я говорив із ним.
I need names, Warren.
Мені потрібно імена Воренс. Я не можу.
I can't.
Якщо я скажу, мені гаплик.
<laughs> I say anything. I'm toast.
They'll certainly kill you if they find out Jack White is still alive.
Вони точно вб'ють вас, якщо дізнаєтеся, що Джек Вайт досі живий.
I can arrange that.
Я можу влаштувати так, щоб вам, блядь, було люкс було. Ні, будь ласка, ні.
No, I didn't ask their names.
Я не питав їх імен. Вони священні.
They're priests, but they ain't from St.
А священники, але вони не з Михайлівської церкви, вони з якоїсь другої.
Michael's Church, that's for sure. They were talking about the Lord of the Woods or something.
Вони говорили щось про володара лісів, чи якось так.
Maybe from an old Oakmont church.
Може, вони з старої Окмонської церкви, клянусь, це все, що я знаю.
That's all I know, I swear.
Where can I find this church?
Де можна знайти цю церкву?
I don't know.
Я не знаю. Деякі речі в цьому боргу краще не чіпати.
Some things in this morgue are best left alone.
Блять. По голові видно, що ти вже получив.
It's not much, but thanks.
Небагато, але дякую.
Wasn't that hard after all, was it?
Було не так. Блять. Ви отримали те, за чим прийшла.
You got what you came for.
Тепер залиште мене.
Leave me be.
До побачення.
Bye.
Блять, зараз це залишу нахуй. Зараз, блять, залишу, блять.
Get that away from me.
Я не можу стріляти.
Get that away from me.
Що якусь херню понапридумали. Нащо тобі дають мій пістолет? Якщо не годен стріляти. Хоча б послухаю. Звук моря. <coughs> Стоп, це я закашлявся, блядь. Так, значить що? В наступній серії. Що ми? Ідемо до церкви тої. Заходимо до тих священників, говоримо, хто це були. Поліцію і все. Це законно виконуємо і все. Так що дякую за перегляд, поставте лайк, підпишіться на канал. Всім до зустрічі і удачі!